У каждого государства есть атрибутика. Вот у вашего государства... Над... <clears throat> Я даже могу согласиться, что у вас было государство тогда. Какая была атрибутика? Своя денежная единица, свой флаг, свой... Э, расскажите. Своя столица.
Да, пожалуйста. Атрибутика была такая, как флаг, который включал в том числе цвета золотой и лазурный. И эта атрибутика, в принципе, присутствует еще с времен Королевства Русь, которое также относится к украинской государственности, еще с времен Грюнвальда тысяча четыреста десятого года, когда впервые это упоминается. Вот такая была атрибутика.
Найбільш переконливий доказ використання жовто-синіх кольорів можна простежити ще з часів Грюнвальдської битви тисяча чотириста десятого року, в якій брали участь загони ополчення з Руського воєводства. Про це згадує Ян Длугош у своїй праці. Жовто-сині, червоно-чорні, пурпурно-оливкові і особливо малинові прапори широко використовувалися українськими козаками впродовж шістнадцятого-вісімнадцятого століть.
Хотя у украинских казаков и другие были также флаги. По поводу герба, то гербом печатка, на печатках герба э, стоял запорожец с мушкетом, вот, ну и всем остальным. По поводу монеты. Так монету, э, значит, пытался чеканить Богдан Хмельницкий по известиям некоторым.
Московський посол Григорій Кунаков передавав в донесенні до Москви в тисяча шістсот сорок дев'ятому році наступне.
В Чигирині, де вчинив Богдан Хмельницький, мензу і гроші роблять. А на тих нових грошах на одному боці меч, а на іншому боці його Богданове ім'я.
Подільський воєвода Станіслав Потоцький у листі від двадцять дев'ятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят другого року доносив королеві Яну Казимиру. Хмельницький втручається у справи вашої королівської милості, карбує гроші. Французька «Газет де Франс» від двадцять першого грудня тисяча шістсот п'ятдесят другого року також повідомляє, що козацький гетьман почав карбувати в Україні монету на свій лад, чим викликав протест польського короля.